Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Термінова і приємна новина. Кадиров виявився не таким потрібним Путіну, як усі думали. Поки диктатор готується знову всістися на трон, лідера Чечні списують із рахунків, а за його місце вже точиться боротьба. А все тому, що на того напала смертельна хвороба. Лікарі розводять руками. Що трапилося з Кадировим, кого хочуть поставити замість нього і як Путін готується до своєї інавгурації, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Ассаламу алейкум, приветствуем всех.
Кадиров став непотрібним і йде на смітник. Щойно лідер Чечні став нездібним виконувати злочинні накази Путіна, як його списали з рахунків. Відсутність на федеральному посланні Володимира Путіна в лютому двадцять третього, мовчання під час заколоту Євгенія Пригожина, ігнорування наради з главами північно-кавказьких регіонів – усі ці епізоди давали привід для чуток про хворобу та змушували очільника Чечні час від часу, але з'являтися на публіці, щоб довести, що він контролює ситуацію. При цьому божевільна підозрілість, що давно перейшла в манію, не дозволяла Кадирову нормально лікуватися. У вересні двадцять третього року сталася очікувана криза. Тепер все ще гірше. Діагноз, який ще п'ять років тому поставили Рамзану Кадирову, почав різко прогресувати. Вірний пес Путіна страждає на некроз підшлункової залози, смертність від якого сягає до вісімдесяти відсотків. Лікарі вже розводять руками про те, що все плохо, написала Нова газета «Європа», яка в свою чергу має інформаторів, що знають багато про оточення Путіна і те, що насправді відбувається у Кремлі.
В это и без того непростое время Кремль столкнулся с проблемой, которую сам себе создал, выстроив в Чечне жесткую и одновременно очень хрупкую модель единоличной власти. Но состояние здоровья сорокасемилетнего Рамзана Кадырова не оставляет надежд на его излечение. И сейчас Москве нужно оперативно решать, как сохранить стабильность после того, как не станет жестокого чеченского диктатора.
А хто насправді пустив у маси наживку, що Кадиров от-от всьо, в ефірі двадцять четвертого каналу розповів офіцер Зе Ес У та політолог Тарас Березовець.
Можливо, злили з його оточення, або це зробили з Кремля, тому що джерела видання «Нова газета Європа», яка зараз видається на території Європейського Союзу, виїхали з Росії. Вони можуть цілком безпечно, перебуваючи під захистом європейських спецслужб, висловлювати такі судження і публікувати такі матеріали, які собі не дозволить жодне видання, яке продовжить залишатись на території Росії. Я думаю, що насправді джерелом зливу цієї інформації могло послугувати не оточення Кадирова, а найімовірніше Кремль. Там не всі задоволені тим, як розподілялися блага. Кремль платив данину Чечні, а точніше її ватажку Рамзану Кадирову упродовж багатьох десятиліть. У середньому ця данина обраховувалася сумами від двох до чотирьох мільярдів доларів щорічно.
Це тільки прямі бюджетні вливання, на які оскаженілий від цього золотого дощу Кадиров набудував все, що тільки можна: і школи, і люксові дороги, і спортивні центри, і релігійні споруди. Він просто перетворив все, згідно зі своїми схибленими фантазіями, на такий Дубай Північного Кавказу.
Отож зараз за трон Кадирова почнеться боротьба на смерть. Точніше, вже почалася. Ще поки що лідер Чечні просуває на своє місце очільника спецназу Ахмат Апті Алаудінова. Чому дуже не радіє російська Ф С Б, адже на місце Кадирова там хочуть свою людину.
Про боротьбу між Кадировим і його кланом та Ф С Б ходили легенди, і доходило до того, що і в цій війні полягли сотні з обох боків. Коли бойовиків Кадирова викрадали, вони безслідно зникали. Так само вбивали російських ФСБшників, але Кремль завжди намагався їх замирити, не приймаючи жодну зі сторін. Природно, що Ф С Б зараз буде користуватися цією ситуацією. Їм потрібно нарешті позбутися від вже огидного їм клану Кадирова. Вони побачили можливість і треба поставити свою людину. Очевидно, що Алаудінов, якого хоче бачити сам Кадиров, може не влаштовувати усіх у Кремлі. І вони, зливши цю інформацію, створюють всі підстави для початку внутрішньої боротьби з можливим виходом на громадянську війну.
Водночас Нова газета «Європа» пише, що Путін підтримує Алаудінова. Його вже піарять на з'їзді партії «Єдина Росія». Чеченський генерал впевнено почувається на сцені, володіє ораторською майстерністю та завойовує симпатії серед еліти.
В январе появилась новость, что Алаудинов – доверенное лицо Путина на президентских выборах. В феврале глава Чечни поздравил его с отличным окончанием обучения в Академии Генштаба вэ эс эр эф. Именно тогда ближайшие соратники Кадырова и стали с нескрываемой завистью распространять слухи об уже фактически состоявшемся назначении Алаудинова на высокую должность Минобороны, чуть ли не первого заместителя министра. В марте Алаудинов успешно завершил переговоры о переходе костяка Ч В К «Вагнер» возглавляемый им спецназ «Ахмат», о чем Кадыров объявил в начале апреля. А вслед за этим Путин подписал приказ о назначении Алаудинова на должность заместителя начальника Главного управления по военно-политической работе эм о эр эф. И хотя это назначение совершенно несравнимо с должностью первого зама министра обороны, это все-таки довольно крутая позиция для бывшего чеченского полицейского и скромного пенсионера, как называет сам себя Алаудинов, которого в двадцать первом году тот же Путин отправил в отставку. Рискнем предположить, что и это назначение всего лишь трамплин в будущей грандиозной карьере Апти Алаудинова, а нынешний приказ Путина – очередное подтверждение тому, что в администрации президента России, судя по всему, окончательно определились с преемником Рамзана Кадырова, чье здоровье стало за последний год главным новостным поводом из Чечни.
Але серед кандидатів є ще один перець, мовляв, на місце Кадирова претендує і глава Міністерства надзвичайних ситуацій Чечні Аліхан Цакаєв. Але його, припускає політолог Березовець, вже вивели з гри. Та все одно тих, хто мітить на цей трон, досі вистачає.
Тож незабаром кров там може политися рікою.
Алаудінова нещодавно призначають на дуже дивну посаду. По суті, це колишнє головне політичне управління радянської армії. Він став головним політруком, що для людини з його досвідом дивно. Кремль ніколи не допускав на такі посади людей без досвіду, бо ця спеціальність вимагає дуже високої компетенції у сфері і пропаганди, і спеціальних інформаційних операцій. І от ще один скандал, який буквально днями струсонув інформаційний простір. Йдеться про затримання глави Міністерства надзвичайних ситуацій Чечні Аліхана Цакаєва, якого затримали на кордоні між Чечнею і Дагестаном. Тоді Кадиров повністю підтримав його. Той поводився дуже зухвало, бився. Кадиров назвав затримання Цакаєва ганебною провокацією. Це, до речі, відповідь на питання. Можливо, Цакаєв теж розглядався одним із наступників, і його таким чином просто дискредитували та вивели з цієї гри. І це ще одне свідчення того, що боротьба в оточенні Кадирова смертельна. Причому боротьба за те, хто замінить ватажка, вона вже зараз стартувала і почалася. Ще раз повторюю, ці слова про громадянський конфлікт в Чечні – це не перебільшення. Кожен з цих регіональних царьків має свої приватні армії. Тепер зрозуміло, чому Кадиров терміново найняв шість тисяч бойовиків колишнього П В К Вагнера. Він розуміє, що зараз почнеться боротьба, а після його відходу від влади першими жертвами можуть стати і члени його родини та оточення. Їх потрібно захищати, а бійців або не вистачає, або він сумнівається в їхній лояльності. І тут потрібні найманці з боку, які не зрадять, яких цікавлять лише гроші. У них немає жодних прив'язок в республіці, тож вони виконуватимуть повністю волю того, хто їх найме. Ця приватна гвардія, шість тисяч вагнерівців, потрібна якраз таки для внутрішньої боротьби і можливої громадянської війни Чечні.
Але варто нагадати, що історія зі смертельною хворобою Кадирова тягнеться з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Втім, усе це ретельно приховувалося як ним, так і Кремлем. Хоча тоді чеченський лідер сам заявляв, що змушений піти у відпустку через тимчасову непрацездатність. Знайшов, так би мовити, виправдання прогулам.
Совсем недавно я совершил двухдневную инспекционную поездку высоко в горы. В условиях снегопада и сильного ветра немного простудился. Как следствие, небольшое недомогание, температура и грипп. Хвала Аллаху, организм у меня крепкий. Капельницы ставили всего два дня. Все теперь хорошо.
Пізніше анонімні канали повідомляли про отруєння лідера Чечні. Після цього у Кадирова лише загострювалися проблеми зі здоров'ям. Так, дві тисячі дев'ятнадцятого року він дуже схуд. У публікації вказано, що різка втрата ваги – це перший симптом панкреонекрозу. Недуга активно розвивається, має болісний перебіг і погано лікується. Стан здоров'я чеченського лідера почав стрімко погіршуватися навесні двадцять другого року.
Але ця тема набула розголосу лише у двадцять третьому. Вранці сімнадцятого вересня двадцять третього року ЗМІ підірвала топ-новина – Кадиров у комі в одній з московських клінік. Чеченському лідеру нібито зробили пересадку нирки, але орган не прижився. Тоді Кадиров у півтора рази збільшився в об'ємах внаслідок відмови нирок та застою рідини у легенях. Форма живота набула ознак панкреатогенного асциту, з'явилася сильна задишка, мовлення стало важким, а ходьба повільною. Також він почав одягатися надто тепло для чеченського клімату, що теж викликало багато питань.
У нього з'явився отік вій, от ось тут от, і вже такий дуже великий. Так, я згодна, щось є якісь проблеми з нирками. Отечність лиця теж про це каже. І те, що воно стало більш червоного кольору, це вже можуть бути проблеми з тиском, такі достатньо великі.
Хоча джерела видання серед лікарів Кремля повідомили, що у вересні двадцять третього року лідер Чечні потрапив до лікарні з гострою легеневою недостатністю, що розвинулась внаслідок передозування транквілізатором Дорміком. Зловживання цим препаратом може призвести до пригнічення дихальної діяльності. Саме в такому гострому стані, за словами джерел, очільник Чечні і був госпіталізований до Це Ка Ел управління справами президента. Аби стабілізувати дихальну функцію, Кадирова підключили до ШВЛ, задля чого ввели в медикаментозний сон, який ще називають медикаментозною комою. Звідки пішли чутки про кому чеченського лідера, хоча на той момент прямої загрози для його життя вже не було, повідомили журналісти. Проте слово «кома», яке пролунало в одному контексті з прізвищем Кадиров, спровокувало справжнє інформаційне цунамі. Тривала відсутність політика в Чечні і те, що чеченська еліта оселилася на території лікарні мало не в повному складі, породили чутки про смерть Кадирова. Він був дуже слабким і не міг швидко з'явитися на публіці, щоб розвіяти ці чутки. Офіційно ЗМІ тоді повідомляли, що політик перебуває у відрядженні. Лікарі змогли частково повернути дієздатність ВІП-пацієнта, однак, за даними джерела в Це Ка Ел, під час проведення загального обстеження надійшли дані Ем Ер Те мозку, які засмутили близьких Кадирова. Близьке до чеченського лідера джерело так інтерпретувало реакцію рідних на оголошення лікарями діагноз.
Колишнього лідера вже не буде, нова хвороба буде серйозно на нього впливати. Навіть у разі, якщо він зараз і одужає, він буде вже ні живим, ні мертвим.
Втім, у жовтні двадцять третього голова української розвідки Кирило Буданов засмутив українців тим, що загроза життю главі Чечні Рамзану Кадирову минула, попри те, що раніше в ГУР прогнозували його смерть.
Проблеми зі здоров'ям у нього є, це правда. Той епізод, який ви зараз згадали, він справді хворів, але одужав. Це теж треба визнати, подобається нам це чи не подобається. У нього з нирками проблеми, була загроза життю, але він це пройшов.
Та минув час, лізуть нові чутки про те, що Кадиров загинається. Тож коли у Кобзона з'явиться новий почесний глядач, питання часу. А може, він вже сидить і у першому ряду? Та ясно, що виконувати функції вірного пса Путіна, як раніше, він вже не зможе. Та й самого диктатора після оголошення результатів виборів ховали подалі від людських очей та От-от Путіну доведеться вилізти з нори. Вже сьомого травня відбудеться його інавгурація, до якої зараз дуже і дуже активно готуються. Знову будемо дивитися на фальшиве шоу одного актора, а зграя людей буде аплодувати йому та імітувати захоплення. Путін знову оголошуватиме на інавгурації про свою нескінченну диктатуру. Водночас Володимир Путін дуже обурений рішенням США про фінансову допомогу для України, яка може змінити ситуацію на фронті. Диктатор дуже боявся, що це станеться саме перед інавгурацією. Таку думку двадцять четвертому каналу озвучив екс-працівник ка де бе та Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов.
Путіну вже зіпсували інавгурацію самим фактом, що за допомогу для України проголосували. Путін сподівався, що жоден пакет допомоги для України не надійде, але неочікувано для Кремля за нього проголосували. Психологічний вплив цього рішення вже є.
Ну а ще Жирнов підозрює, що для Путіна це не останній сюрприз.
Буде смішно, якщо Путін їхатиме на своєму броньованому авто до Кремля і до нього туди прилетять безпілотники.
А як думаєте ви, хто прийде замість Кадирова і як мине диктаторська інавгурація? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.